Нагадувати всім, всій країні.
Ми пропонуємо обміняти полонених з Курська на наших захисників Азовсталі. Це наша надія на це, так як ми боремося за них вже третій рік.
Синочок, 36 років, ось в вересні буде 36. Вже третій рік у полоні немає. Ні звістки ніякої немає, нічого. Ні дзвінків, ні листів, нічого немає. Навіть не знаємо конкретно, де вони, нічого не знаємо.
Я мама військовослужбовця морпіха 503 БМП. Третій рік чекаю сина з полону, хрещеного Азов і товариша тероборону, захисників Маріуполя. Вийшли всі троє з Азовсталі. Зараз знаходяться в полоні. Син та хрещений незаконно засуджений рашкою, всіх різні терміни засудження. Всі знаходяться в різних колоніях Росії.
Не мовчи, полон вбиває! Не мовчи, полон вбиває! Вважаю, що потрібно міняти захисників Азовсталі. Ну, а так, як в мене брат, він азовець, то я вважаю, що вже давно не було в обмінах азовців, і тому потрібно зробити особий наголос на цьому. Я прийшов з мамою, так що ми разом. Це от наша сім'я, я, мама і брат в полоні, все. Не мовчи, полон вбиває!
Раціональне зерно в цьому є, тому що завжди за строковиків була вища ціна, ніж серед військовослужбовців контрактної служби. Тому будемо сподіватися, що всіх військовослужбовців, захисників Маріупольського гарнізону поміняють саме на строковиків Курської оборони.